Я Майнкрафтер, і сьогодні в цьому відео зараз покажу. І це цифра тридцять шість, і ми будемо зараз. Говорити мене лагає, і будемо ходити, буду ходити в шахту. Зараз буду. Це перший похід в шахту. І в мене є різні блоки. Ну, не забудьте поставити лайк, підпи-, підписатися. Підпис-, підписатися через м-, поставте, поставте лише на колокольчик, щоб не пропускати нове відео. І я буду зараз ходити в шахту. Так, мене щит просто заважає. Раз. Мені надо, надо зараз потихоньку. Потихоньку іти. Іти до вугіллячка, до вугіллячка. Щоб не уронити, я отак от закрию платформою. Зараз заберу землю. Землю. Земелечку. Беру кайло. Добуваю своє перше. Хоча б, хоча б живий. <laughs> Я міг бути, бути неживим. Хоча б у мене треба було бути обережним, хоча б не вмерти. Надо, у мене є, у мене є блоки матеріалів. Зараз щит беру, тому що він мені заважає. Заважає. Дайте я зараз стрибну. Може не вийде. Хоча б живий. Поки є час, я добуду, добуду трохи залізочка. Який є. Хоча б виживаю непогано. Тому що якщо, якщо я міг, міг вмерти. О, є ще більше залізочка. Трохи каміннячка. Будемо будувати потім, потім число шістдесят п'ять. Якщо ви підпишетесь на мій канал. Трохи матеріалів для того. Але він мені не, не зовсім потрібен.
Перша лазуритик. Зараз добуду лазурит. Буду зачаровуватися на максимальний. Ти біжиш селян. Хоча б не. Поки трохи трохи вугілля. Поки, поки ще не нічка. Я тебе зомбі! Все, я тебе вбив і буду лазити. Все, заспавнився в своєму домі і ляга... швиденько лягати спати. Так, переплавляємо пе- перше залізечко. Хай добу, хай, хай переплавляється. А це, а ми закінчуємо це відео. Ставте лайк.